Алілуя, алілуя, алілуя. Господня правиця піднялася вгору, Господня правиця виявляє силу. Я не помру, я буду жити і розповідати про діла Господні. Алілуя, алілуя, алілуя. Камінь, який відкинули будівничі, як непридатний, він став наріжним. Від Господа це сталось, і це чудо в очах наших. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Після вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу. І ось чинився великий землетрус. Ангел Бог Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, наче блискавка, а одежа, як сніг біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала наче мертва.
Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: Не бійтеся, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема Його тут, бо Він воскрес, як сказав був. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав. Та біжіть хутко, скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. Он Він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите. Ось я вам сказав. І вони поспішно лишили гріб зо страхом і великою радістю, і побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: Радуйтеся. Ті підійшли, кинувшись йому в ноги, вклонились. Тоді Ісус сказав їм: Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею. Там мене побачать. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка. Вже можна сказати, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я, знаєте, так там стояв, зараз думаю, прийду, скажу, Христос воскрес, вони скажуть, воістину воскрес. А я їм тоді скажу, а що ви такі заснули? Так справді дуже багато чого діється, правда, останніх цих 3 дні? Дуже багато. Да, ми пройшли через це тридення, да, коли ця літургія тягнулася як один день. Да, наближається до такого вже завершення. Не можу з вами не поділитися одним таким роздумом, розважанням. Тут у нас з цієї сторони ще там збереглася декорація, правда? Як ми це називаємо? Темниця. Правда? Що ми там в темниці бачимо? Основне. О, я вже думав, ви прокинулися. Що ми бачимо там в тій темниці? Хто там близько сидить? Образ Христа, а перед ним грати, а за ґратами? За ґратами, зараз скажу хто. Так справді, я там сидів на тій молитві, там на цій адорації його, і дивився на ці ґрати. Ось, і за ґратами був він, був образ Христа, образ Спасителя. Ось. Тільки якщо дивитися в вимірі історичному, то так, його зловили, його посадили за ці ґрати. А якщо брати в такому вимірі, не знаю, космічному, всесвітньому, не знаю, в духовному, то так справді за цими ґратами є ми. Є я і ти. Ще інакше. Були. За цими ґратами були ми. І він прийшов для того, щоб забрати ці ґрати, цю решітку, щоб звільнити нас від того, що нас зневолює, від гріха.
І вчора ми вже пройшли, правда, через цю Велику П'ятницю, де входили в цю таємницю, де Христа прибили до Хреста, на якому Він помер. І кожен, хто вчора був на цій літургії, приходив і цілував цей хрест. Цілуючи хрест Ісуса, мали нагоду поцілувати теж власний хрест, тобто погодитися, прийняти, подякувати Йому за те, що я не мушу, ти не мусиш, ми не мусимо знаходитися на цьому хресті. Далі відбулося що? Перенесення до гробу, де він перебував в цій тиші цілий день сьогоднішній. І аж до цього моменту, коли ми голосно заспівали «Алілуя», коли відповідаємо на привітання «Христос воскрес, воістину воскрес». І сьогодні в цій літургії ми чули теж багато читань. З тих, хто якби не знає, а зміг порахувати, скільки приблизно було цих читань? А Євангелія? 9. 9. Да? 3, 3 і 3. Не хочу вас розчаровувати, але я вам ще одне прочитаю. Зможете вислухати чи ні? На цьому тижні мене вразило одне читання. Це гомілія пасхальна Мелітона Сардського. Так справді, щоб він дуже добре якби збирається, конденсує всі ці читання в таку в одну думку, одну лінію. Якщо хочеш зловити цю логіку Бога, то послухай. Пророки багато пророкували про таємницю Великодня, якою є Христос. Йому слава на віки вічні. Амінь. Він зійшов з небес на землю за стражденним чоловіком і, зодягнувшись в його тіло в утробі Богородиці, вийшов звідти людиною. Взявши тіло, підвладне стражданням, він узяв на себе муки людини і знищив їх. І духом, який не міг померти, він убив смерть убивцю людини.
Принесений як ягня і вбитий як агнець, Він врятував нас, ніби з Єгипту, від служіння цього світу, і звільнив нас від рабства диявола, як від руки фараона. Він позначив наші душі своїм духом і помазав члени наших тіл своєю кров'ю. Він той, хто ганьбою покрив смерть і залишив диявола в невтішному горі, як Мойсей фараона. Це він поразив беззаконня і позбавив несправедливість потомства, як Мойсей Єгипет. Він є тим, хто вивів нас з рабства до свободи, з темряви до світла, від смерті до життя, з-під панування тирана до вічного царства, і зробив нас новим священством і обраним народом навіки. Він є Пасхою нашого спасіння. Саме йому довелося багато витерпіти в багатьох. В Авелі він був убитий, в Ісаку ноги його були зв'язані, в Якові він був чужоземцем, в Йосифі був проданим, в Мойсеєві підкинутим, в пасхальному агнці він був убитий, в Давиді він був переслідуваний, в пророках знущалися над ним. Зачатий в утробі Богородиці, повішений на дереві хреста, похований в землі, він воскрес із мертвих і вознісся на висоту небесну. Він мовчазний агнець, убитий агнець, народжений від Марії, прекрасної овечки, взятий з отари і приведений на вбивство. Ввечері він був принесений в жертву, а вночі його поховано. Кістки його не були зламані на дереві хреста і, перебуваючи в землі, не підлягли тлінню. Але воскрес із мертвих і воскресив людину з гробу до безодні. Логіка Божа є така, що вся історія, історія людства є історією спасіння. Да? І ми цю історію ми сьогодні чули. Від створення через гріхопадіння, да? Неволя єгипетська, вихід. Далі пророки пророкують, правда, що має прийти Месія, що це не кінець. І в кінці кінців, правда, Євангеліє, да, де чуємо, що Христос воскрес, правда, що гріб пустий.
Тільки питання, чи на цьому все? Чи на цьому сьогодні для тебе і для мене буде все? Історія. Чи Христос воскрес – це історія? Частково так. В якійсь там хронології світовій. А далі? Чи сьогодні приходиш для того, щоб, не знаю, святкувати велику подію Воскресіння Христа? Розумієте, Воскресіння для Воскресіння і для святкування. Чи сьогодні приходиш дійсно для того, щоб почути цю добру новину, що Він воскрес, і ти воскреснеш? Що на цьому, що відбулося, не кінець. Абсолютно. І Він той, котрий вірний своїй обітниці, котрий говорить, що не залишу. Мене особливо в цій проповіді доторкає дуже. Там, де цей Мелитон говорить, що йому довелося багато витерпіти в багатьох, що в Авелі був вбитий, в Ісаку його ноги були зв'язані, в Якові був чужоземцем, в Йосифі був проданий, в Мойсеєві підкинутий. Чуємо цю історію. Це історія спасіння. І в цю історію вписана твоя і моя історія. І сьогодні Бог хоче прийти до тебе, до твого серця, в твоє життя цілковито. І можеш сьогодні почути Його голос, що в твоїх стражданнях я є теж, є в твоїй хворобі. І проходжу це разом з тобою, що я є в твоїх втратах чи втраті, що усі є в твоїх стражданнях внаслідок твого гріха або когось іншого, в твоєму голоді, в твоєму холоді, в тій твоїй історії, а не в іншій. І навіть найгірше, що маєш чи мав, тобто гріх. І в цьому теж приходжу, говорить Господь, щоб його забрати. І забрав.
І все, що відбувається, є для тебе сьогодні. І ця тайна Воскресіння не тільки Воскресіння для Воскресіння, а Воскресіння для тебе і для мене. І вже не мусиш сидіти, чи не мушу сидіти за цими ґратами, котрі відділяють мене від Бога. В цей момент було б добре, якби не впали ті ґрати, ті декорації. Бо Він знищив цю перешкоду, знищив гріх світу, віддаючи своє життя, а воскрешаючи, піднімаючи до життя вічного тебе і мене. Христос воскрес!